І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Як ви щойно почули з відпусту, сьогодні Свята Мати Церква відзначає пам'ять таких великих угодників одного із пророків, пророка Даниїла і трьох юнаків, які були його сподвижниками, друзями Ананію, Азарію і Мисаїла. Згадуючи Святе Письмо і читаючи його, ми добре знаємо, що за своє відступництво від Бога вавилонський цар Навуходоносор одного разу полонив юдейське суспільство і вивів багатьох в полон. У це число входив і пророк, майбутній пророк Даниїл. Господь не залишив навіть і тоді свій обраний народ, навіть тоді, коли допустив їм таку велику скорботу, піти в полон. І ось сама вага, саме життя, дії і слово цього великого угодника Божого, вони проявилися майже зразу. Одного разу, коли нечестиві судді юдейського народу, бо Господь установив, щоб таких було два, і якщо виникала якась суперечка, то би вони зверталися до них і таким чином вирішували свої суперечки. І ось ці два судді, які були лукавими, вони дуже часто впадали в гріхи. І коли збиралися для вирішення тої чи іншої проблеми в домі одного господаря, в якого була дуже красива дружина, Сусанна на ім'я. І ось оці два старші, лукаві такі судді, вони розгорілися похіттю до цієї дружини чужого чоловіка і хотіли саме до такого гріха спонукати і її. Але Господь не залишив і тоді і цю благочестиву дружину, жінку, бо те лукавство, яке вони скоїли щодо неї, вони прийшли одного разу, коли вона прогулювалася в саду, своїх слугів відіслала, вони заховалися там і підійшли і сказали їй, який вони мають намір щодо неї. І вона в такому розпачі не знає, що має робити. Каже, якщо я не погоджуся, то від вас отримую велике лихо, бо можновладці мають певну владу між людей, і вони грозили їй цим. А якщо послухаю вас, то тоді перед Богом згрішу. Але вона, знаєте, як і колись Йосиф, який попав у єгипетську неволю, дружина Потіфара його домагалася. Він був таким хорошим, красивим юнаком, але він каже одне. Він розуміє, що за це його чекає там в подальшому майбутня така велика кар'єра. Але він каже, я не зроблю цього, бо я Бога боюся.
Інше все, чого він це не робить, це теж ми можемо додати до цього, але найперше він каже це. І ось так само і ця благочестива Сусанна каже, я ліпше постраждаю, бо я боюся нарушити заповідь Господню, я боюся Бога, боюся цього гріха. І це дуже часто маємо повторювати ми, коли в нас є та чи інша спокуса. Найперше ми маємо боятися Бога, бо Бог все бачить, Його всевидяче око все бачить. І ось вона так і вирішила, вона не хотіла піти у цей гріх на їхні умовляння. І тоді вони казали, що ми помстимося тобі. Ось коли прийшли на суд наступного разу, то вони кажуть, що ми бачили, що ця дружина, вона впала у гріх, до неї приходив молодий юнак, і вона таке перелюбодіяння з ним сотворила. І тоді вона не знає, що має робити, вона молиться до Бога слізно, бо тільки на нього має уповання, що він може допомогти і порятувати. І Господь збуджує дух Даниїла, і той приходить на це судище і каже: ви неправильно її засуджуєте, а їй загрожувала смерть через каменування. Так юдеї поступали тим, хто оступався у законі Мойсея. І каже Даниїл, що Бог, Господь через послав таке знання йому, Духом Святим він отримав, що сталося насправді. Він каже, що оці двоє неправильно, вони лже свідчать на Сусанну, і довів він це наступним чином. Перший раз застосовує таке, що і зараз у нашому судочинстві є перехресний допит. Тобто він допитує їх окремо, одного і другого. І брехня їхня виявилася на тому, що коли спершу одного запитує, під яким деревом, де вона розмовляла з цим юнаком, де ви це бачили, один говорить за одне дерево, а інший, коли допитують, говорить за інше дерево. І саме місце, де це сталося, вони у своєму свідченні не були згідні. І виявилося оця лукавство їхнє і їхня брехня. І тоді всі прославили Бога і Даниїла, що врятував цю таку благочестиву дівицю від подальшої смерті і від гріха в тому числі. Тобто ми маємо винести з цього урок, дорогі во Христі, брати і сестри. Якщо нас хтось спонукає до гріха, або самі обставини так складаються, що ми маємо зчинити гріх, ми маємо сказати найперше собі: я боюся Бога і я буду поступати правильно. Навіть якщо нам загрожує якась небезпека, вірмо в те, що Господь нас порятує, як колись і Сусанну порятував, так само і нас порятує, коли ми будемо вірні і віддані Йому. Після цього такого дивного чуда про Даниїла почала ширитися велика слава. І ось Коли оцей цар Навуходоносор, який взяв юдеїв у полон, він наказав своїм слугам, щоб вони обрали серед юдеїв полонених таких красивих юнаків, щоб виховувалися при царському дворі. І ось оце число таких достойних, красивих, розумних, талановитих юнаків попадає і Даниїл, і три його товариші – Ананія, Азарія і Мисаїл. Цар наказує годувати їх з царського столу, давати їм всі ті найкращі їди і вчити їх науки халдейської, яка панувала тодішньо у його царстві. Звичайно, перед ними стояла велика спокуса, оскільки юдеї мають обмеження у їжі, ми знаємо і тепер це називаємо кошерною їжею, закон кошруту, вони не хотіли осквернитися тою їжею, яку давали їм з царського столу. І вони відмовилися від цієї їжі. Але тоді слуга, той, який приносив їм їжу, каже: це небезпека для мене, бо якщо цар побачить, що ви змарніли, що ви худі, то він покарає мене. І вони кажуть йому: зроби з нами такий експеримент. 10 днів давай нам тільки хліб, воду і якісь овочі, а іншим 10 давай ту їжу з царського столу. Якщо ми змарніємо і будемо худими там, чи невідповідно виглядати, то роби тоді з нами що хочеш. Пройшли ці 10 днів, вони не то, що не змарніли, вони ще стали краще виглядати за тих юнаків, з якими їх порівнювали. І, звичайно, оцей слуга погодився, щоб вони їли те, що вони хочуть. Розумієте, це дуже важливо для нас зрозуміти у час саме посту. Бо ми собі, знаєте, ми себе завжди оправдовуємо. Ну нічого, ну з'їм, ну що, знаєте, людина лукаво каже, ну не гріх у рот, гріх з рота, так перефразовує під свій манер Святе Письмо. Згадуючи святих, навіть і сьогоднішніх оцих юнаків благочестивих, вони не хотіли переступити. Нам бракує сучасним християнам такої рішучості, такої стійкості. Знаємо про братів Маковеїв, які не хотіли у небезпеці смерті навіть з'їсти ідоложертовник, коли їм пропонували відвертий гріх. А ми, сучасні християни, як собі думаємо? Ну, я згрішу, ну нічого страшного, я маю можливість покаятися. У цьому наша величезна різниця. Ми не є стійкими у вірі. Ми дуже такі, знаєте, такі прохолоджені, легковажні, ми нехтуємо постом, нехтуємо всім, хоча нам смерть не загрожує. Тому ми маємо проявити і навіть і в цьому стійкість. І цим ми будемо милі Богові, доведемо йому свою вірність. І ось вони через це благочестиве своє життя, Господь відкриває і дарує їм величезний розум. Вони дуже приуспівають у цій науці халдейській. І навіть коли цар їх уже опитував, пройшов певний період часу, 3 роки вони навчалися, то він визнав їх, що вони в 10 разів перевищують навіть тих юнаків, які були з його халдейського, вавилонського царства. І, звичайно, за ці розумові здібності вони отримали певні посади при у цьому царстві. Наступне, що дуже прославило Даниїла, бо про нього можна говорити багато, але ми на ключових моментах будемо сьогодні зупинятися. Одного разу цьому царю Вавилонському, Навуходоносору, приснився сон. І він, проснувшись, його забув. Але той сон його дуже збентежив. Він проснувся, розуміє, що якийсь був важливий сон, а його не пам'ятає. І тоді він кличе своїх мудреців, чародіїв, бо халдеї, вони дуже відзначалися знанням про небесних світилах, астрономією займалися. І він питає їх: скажіть мені, що мені снилося, і розтлумачте мені цей сон, бо він дуже мене збентежив. А вони кажуть: царю, ніколи ще такого не відано, щоб ти нам розкажи сон, а ми тобі його розтолкуємо. А як ми можемо сказати, що тобі снилося? Ніхто ще такого ніколи не робив. І тоді він розлютився. Та людина, яка має все, вона думає, що і це підвласно людині. І вона тоді наказує цей цар убити їх всіх, знищити. Тоді Даниїл чує про це повеління царя і каже тому слузі, який до них приходив, що відбулося. Він говорить йому ситуацію, яка сталася, та й каже: приведи мене до царя. Приводить його до царя і каже: дай мені певний час, і я тобі розкажу твій сон і його розтлумачу. Даниїл повертається до своєї оселі, молиться, щоб Господь відкрив йому оце, що снилося цареві, і Господь чує молитву такого благочестивого свого юнака. Він через деякий час приходить до царя і каже: одного разу перед сном ти роздумував, що буде після мого царства. Ось я такий зараз могутній цар, але що буде після мене? І ось ти заснув і сниться тобі, Господь відкрив тобі. І йому снився такий великий істукан чи ідол з різного матеріалів створених. Голова в нього була золота, руки і груди були срібні, черево і стегна були мідяні, а ноги частково жалізні, а частково з глини. І він каже: я тобі поясню цей сон. Та золота голова – це ти, царю, бо твоє царство досягнуло великої такої пишноти, красоти, могутньості, ось це ти. Але після тебе будуть інші царства. Срібне царство буде менш потужне і красиве, як твоє, в подальшому мідяне, яке осягне майже весь світ, і потім буде ще одне царство, четверте, яке буде міцне, як залізо, але не буде стійким, оскільки буде з домішками глини, а глина не тривка. І, звичайно, почувши це, він каже, цей цар Навуходоносор, тільки ваш Бог істинний і єдиний, бо він тільки міг це тобі відкрити і сказати. І після цього постановляє Даниїла одним із своїх таких, ну, немов би правою рукою. Звичайно, це не подобалося тим халдеям, одноплеменникам цього царя, які собі думали, ну чому юдей має нами керувати? Щось схоже було з Йосипом у Єгипті. І ось тут так само поступає через своє благочестиве життя Даниїл. Господь дозволяє йому і отримує він через це таку велику владу у чужому, богоборчому царстві.
Звичайно, вони поклонялися іншим богам. Навіть одного разу, коли цар установив такого великого ідола і наказав поклонятися їм, і хто не поклониться, тих спалювати у вогняній печі, напевно, ви цю історію чули, коли ось оці троє його сподвижників, Ананій, Азарія і Мисаїл, вони не поклонилися цьому ідолові, до це донесли цареві, їх привели на цей суд, і він довідався, що саме так і сталося, наказав їх кинути у цю піч розпалену. Але Господь і тут порятував цих трьох благочестивих юнаків, пославши їм ангела небесного, який зайшов в піч, прохолодив оце вогняне полум'я, яке стало немовби таким прохолодним вітром, і так вони врятувалися. Тоді цар теж, він в нерозумінні, що коїться, як таке можливо, взагалі визнав того Бога, до якого молилися ці юнаки, істинним Богом. І наказав ніколи, нікому, навіть такий указ видав, щоб ніхто ніяких скверних слів не робив на того Бога, якому поклоняється Даниїл і його три сподвижники. І, звичайно, це спонукало до заздрості інших людей, як і буває у нашому сучасному суспільстві. Але і вони і тоді поводилися благочестиво. Ми можемо ще багато про Даниїла розказувати, але я би так сподівався, щоб, знаєте, святочний недільний день ми маємо присвятити не відсиплянню, не валянню у ліжку, а для духовної нашої користі, для нашої безсмертної душі. Я тут би поклав три крапки, аби ви повернулися додому і ми знаємо, маємо широкі можливості інтернету, що там не лукаво щось шукати, а нам набрати от життя пророка Даниїла, чим воно завершилося, і що сталося з цим таким благочестивим юнаком, який був вірний Богові до кінця. І оце би було ваш труд на сьогодні найбільший. Тому я сьогодні три крапки кладу, як вже повторився, і прошу вас активності духовної у цьому житті. Чи то недільний, чи святочний день, не валяємося в ліжку, трудімося духовно, бо бачимо, який лукавий світ і як нам зараз важко. І це важко через нашу таку нестійкість у вірі, від нашу відхід від віри, від Бога. І ми маємо це осягнути і виправляти. Не казати, що світ лукавий, махати рукою, що так і є, плисти по течії. Ні, ніколи. А трудитися духовно, бо кінець ми або наближимо, або віддалимо благочестивим своїм життям, або гріховним життям. Тому стараємося жити правильно. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!